Наступний крок – це оптимізувати витрати. Тобто зробити так, щоб без зниження якості життя кількість грошей, які ти витрачаєш, була менша на 10, 20, іноді навіть на 30%. Це цілком реально. Далі що ми робимо? Відкладаємо ті гроші, наприклад, було 50 тисяч, стало витрачати 45 тисяч, 5 тисяч відклали і зберегли. Це важливо. Наступний крок – збільшити доходи. Тут можливостей дуже велика кількість, не буду зараз їх описувати. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, питання під цим відео. Не забуваємо про сердечки, про вподобаєчки. Якщо вам подобається, що я кажу, якщо вам це відгукується, будь ласка, ставте, буду дуже-дуже вам за це вдячний. Так ось, другий крок – збільшимо доходи. Збільшимо доходи, наступний крок. І якщо вам ця тема цікава, теж пишіть, буду про це відео окремо знімати. І, наприклад, у вас було 50 тисяч, стало 70 тисяч. 45 тисяч витрати, відповідно, ви вже можете відкладати 25 тисяч. 25 тисяч ви відкладаєте, і через деякий час у вас з'являється особистий фінансовий капітал.